Як приготувати сирники? Показую. Беремо триста грамів кисломолочного сиру, додаємо дві столових ложки манки та столову ложку цукру. Для сладкоїжок можна дві. Дрібку солі та одне куряче яйце. Та чайну ложку ванільного цукру. Беремо виделку і все разом поєднуємо. Тепер залишаємо сирники на десять-п'ятнадцять хвилин, щоб манка набухла. А тим часом зробимо вишневий соус. На двісті грам вишень додайте одну столову ложку цукру, одну чайну ложку кукурудзяного крохмалю та п'ятдесят грам води. Вливаємо до вишень і E A Sports. Це не гейм. І якщо маєте половинку лимона якогось засохшого, як в мене, економочкою знімаємо цедру. Ось так, з половини лимона. І відправляємо готуватись. Довели соус до кипіння і проварили одну хвилинку. А тепер формуємо наші сирнички. Беремо борошно, перемішуємо нашу масу, скручуємо в ковбаску і тепер нарізаємо. Смажимо до золотистої скоринки з обох боків. Ммм, м'які та легесенькі, немов хмаринки, просто тануть у вашому роті. Друзі, обов'язково зберігайте собі цей рецепт, а мені поставте вподобайку і напишіть дякую в коментарях. Усім смачного. Па-па!